Доброго дня! Мене звати Котовська Анастасія і я сертифікований тренер брендів Zemits і Adonis в Україні. У цьому відео ви дізнаєтесь про один з наших найпопулярніших моноапаратів для якісного омолодження – Zemits Adrinox два нуль. Це апарат мікрострумової терапії, і сьогодні ви дізнаєтесь про його принцип дії, переваги, можливості та інші особливості. Почнемо! Мікрострумова терапія. Чому вона настільки ефективна? Річ в технології впливу. Наш організм на сімдесят відсотків складається з води. У ній розчинені іони, які впорядковано рухаються із клітин в тканинну рідину та назад. Вони відповідають за правильну передачу нервових імпульсів, м'язові скорочення та насичення клітин корисними речовинами. Якщо цей процес порушується, відбувається неправильне розподілення електричних зарядів. Як наслідок, у клітині порушуються процеси обміну, вона сповільнюється, впадає в сплячку. Що таке мікроструми? Це імпульси електричного струму малої сили. Вони імітують природні електричні заряди та пробуджують клітини. Це своєрідний ефект будильника. Клітини знову прокидаються, відкриваються мембранні канали та відновлюються обмінні процеси. До того ж, мікрострумова терапія діє не тільки на поверхню епідермісу, вона також зачіпає всі м'які тканини – дерму, м'язову тканину, кровоносні та лімфатичні судини. Така комплексна дія приводить у тонус не лише шкіру, а й м'язовий каркас, розслаблюють спазми або навпаки тонізують. Апарат мікрострумової терапії Zemits Adrinox два нуль – це професійне косметологічне обладнання нового покоління. Оновлений дизайн, унікальна комплектація, інноваційна технологія впливу ідеально для проведення доглядових, омолоджувальних та лімфодренажних процедур. Використовуючи революційну методику BioTok, він впливає на всі шари шкіри слабкими імпульсами електричного струму, відновлює функціональну активність тканин на клітинному рівні та надає омолоджуючий, лімфодренажний та доглядовий ефекти. З ним ви можете проводити такі протоколи процедур. Мікрострумовий лімфодренажний масаж обличчя та шиї. Для цього найкраще використовувати мікрострумові рукавички. Процедура тонізує шкіру, прискорює внутрішньоклітинні процеси. Мікрострумовий масаж тіла також проводиться за допомогою рукавичок. Процес тонізує та підтягує шкіру, повертає пружність. Мікрострумовий омолоджувальний вплив для обличчя та шиї. З віком каркас обличчя слабне, тому зовнішня стимуляція допоможе повернути тонус м'язовим волокнам, підтягнути контури та зменшити зморшки. Також можна провести релакс-терапію обличчя та шиї. Спеціальна методика розслаблює спазми та заломи.
Чому Zemits Adrinox два нуль полюбляють косметологи? Актуальність. Мікрострумова терапія не втрачає популярності. Зірка anti-age сфери – одна з провідних технологій, яка збирає десятки тисяч клієнтів по всьому світу. Результативність. Методика впливає на шкіру електроімпульсами низької частоти. Імітуючи природні токи організму, вони проникають в глибинні шари шкіри. Таким чином, мікроструми підтягують контури, повертають тонус шкірі та розгладжують зморшки. Комплексність. Апарат позитивно впливає як зовні, так і зсередини, активуючи внутрішньоклітинні процеси омолодження та регенерації. Імпульси стимулюють всі шари шкіри, в тому числі і м'язи обличчя. Розширений функціонал. В комплектацію Adrinox два нуль входять три пари насадок різної форми та мікрострумові рукавички. Такий набір дає змогу працювати не тільки по обличчю, а й по шиї, зоні декольте і опрацьовувати все тіло. Економія. Для того, щоб проводити протоколи процедур, вам достатньо мати лише гель-провідник. Не потрібно додаткових матеріалів та косметичних засобів. Комфорт. Методика має розслаблюючу дію, процес атравматичний та комфортний. Мікрострумова терапія – це природний ліфтинг без болю та реабілітаційного періоду. Тепер перейдемо до комплектації. Ось що йде в наборі з цим апаратом. Три пари електродів: дискові, кулькові та Q-насадки для ватних паличок, мікрострумові рукавички, планшетка-тримач маніпул, інструкція користувача та кабель живлення. Тепер перейдемо до результатів. З якими естетичними проблемами працює Zemits Adrinox два нуль? З темними колами та мішками під очима, набряклістю, пастозністю обличчя, куперозом, втратою овалом обличчя чітких контурів, мімічними зморшками, тьмяністю та нездоровим кольором шкіри, відсутністю тонусу, еластичності та пружності шкіри. В середньому рекомендується пройти курс з вісімдесяти процедур. Проміжки між сеансами становлять три-чотири дні два рази на тиждень. Для вікової шкіри п'ятдесят плюс сеанси мікрострумової терапії можна проводити три рази на тиждень. Після появи вираженого ефекту ліфтингу на четверту-п'яту процедуру мікроструми можна робити вже один раз на тиждень. Вас, звичайно ж, крім результатів, цікавить окупність апарату. Як швидко вкладені інвестиції повернуться, а обладнання принесе чистий прибуток. Все залежить від того, яку ціну на процедуру ви встановите, який у вас клієнтообіг і де знаходиться салон. Наприклад, вартість мікрострумової терапії варіюється від шестисот до тисячі трьохсот гривень за сеанс. Тут залежить від кількості зон обробки. Рахуємо, що середня вартість вісімсот гривень за сеанс. Тобто, маючи в середньому одного-трьох клієнтів за робочий день, ви окупите апарат десь за місяць.
Отже, сьогодні ми познайомили вас з апаратом мікрострумової терапії Zemits Adrinox два нуль. Якщо хочете дізнатися детальніше або випробувати його на собі, записуйтесь на безкоштовний тест-драйв або отримайте детальну консультацію за контактами на сайті або в описі до цього відео. І пам'ятайте, купуючи косметологічний апарат Zemits, ви автоматично стаєте членом преміального закритого клубу. Це не лише клієнтська підтримка, а й доступ до маркетингового порталу, де зберігаються маркетингові матеріали для просування бізнесу, навчальні матеріали та інші подарунки. Розвивайтесь разом з нами та давайте вашим клієнтам максимум!